Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про хелікобактер пілорі, бактерію, яка живе в шлунку мільйонів людей і викликає у пацієнтів багато питань та страхів. Що з нею потрібно робити? Лікувати чи закривати очі на її існування? Отже, хелікобактер пілорі – це спіралеподібна бактерія, що живе в слизовій оболонці шлунку. Її унікальність полягає в тому, що вона витримує кисле середовище шлунку, де більшість інших бактерій просто гинуть. Хелікобактер пілорі передається через слину, спільний посуд, поцілунки, у побуті, особливо в тісному сімейному колі. У 90% людей хелікобактер пілорі викликає безсимптомне носійство, а в 10% може викликати хронічний гастрит, виразку шлунку чи 12-палої кишки, атрофію слизової оболонки і навіть рак шлунку при тривалому, нелікованому випадку. ВОЗ визнала хелікобактер пілорі канцерогеном першої групи, тобто вона реально підвищує ризик розвитку раку шлунку. Які є методи діагностики у пацієнта на хелікобактер пілорі? Найчастіші і найінформативніші тести – це дихальний уреазний тест, швидкий та безболісний. Наступний – це аналіз калу на хелікобактер пілорі та біопсія зі шлунку під час гастроскопії. Також є таке обстеження, як аналіз крові на антитіла до хелікобактер пілорі, але його не рекомендовано робити для діагностики, оскільки він може бути хибно позитивним. Тобто антитіла можуть бути в крові, а реально збудника в шлунку не буде, наприклад, після лікування. Отже, виникає питання, чи всім потрібно лікуватися при виявленні даного збудника у вас? Ні, не всім, але є певні категорії пацієнтів, яким лікування обов'язково потрібне. І це пацієнти, в яких є виразка шлунку чи 12-палої кишки, у яких є атрофічний гастрит або перенесена резекція шлунку, у яких у родичів в анамнезі є рак шлунку. Якщо у пацієнта є диспепсія, тобто скарги на нудоту, здуття, біль у животі в епігастральній ділянці і виявлено хелікобактер пілорі, молоді пацієнти з гастритом. Тим не менше, якщо ви постійний носій без скарг та патологій сторони шлунково-кишкового тракту, рішення про лікування хелікобактер пілорі може бути не прийнято. Якщо проговорити лікування, то зазвичай воно включає трикомпонентну схему, два антибіотики і інгібітор протонної помпи, такий як омепразол, езомепразол чи пантопразол. Курс лікування зазвичай складає 14 днів, але рішення про вибір антибіотику та схеми лікування та дозування препаратів приймає лікар. Самолікуванням ви можете нашкодити собі, оскільки хелікобактер пілорі часто буває стійкою до багатьох антибіотиків. Відповідно, лікар обізнаний в цьому питанні. Важливо не панікувати, але й не ігнорувати наявність у вас даного збудника, оскільки відмова від лікування може в майбутньому спровокувати онкологічний процес.
Отже, хелікобактер пілорі – це не вирок, а бактерія, яку потрібно лікувати, але не всім і не завжди. Лікар зможе оцінити загальну картину, призначити додаткові методи дослідження і вирішити питання щодо ерадикації хелікобактер пілорі. Будьте здорові та бережіть себе!